У світі є багато гарних рис: сміливість, ввічливість, турбота, відвага, щирість, доброта, ще лагідність, повага, простота. Їх може сьогодні довго називати.
Та головне їх в серці мати та до навколишнього світу повсякчас на ділі їх нам щиро проявляти. Чеснотами ми називаємо ці риси, без них ми не змогли б прожити.
А матір'ю усіх чеснот є вдячність, велична, мудра, справедлива й чесна. Всі добрі справи вона вчасно помічала і дякую творцям добра завжди казала.
Це слово чарівне ми також знаємо, та інколи чомусь ми дякувати забуваємо, сприймаємо діла хороші як належне, а їх нам пам'ятати і слідувати треба.
А дякуй нам не вартує геть нічого, але яке воно всесильне і вагоме! Змінити може це коротке слово так багато, буденний день воно оберне на веселе свято.
Дякую велику силу має, від нього серце розквітає, тепліше на душі стає, і зло, й зневіра геть іде.
Зловив на думці я себе сьогодні, а чи часто я вживаю це чарівне слово, і серце мені тихеньке підказувало, що вимовляю я його рідко і мало.
Тож ситуацію потрібно виправляти. Нікого ми не маємо права забувати, щоб не міліло джерело добра й любові. Нам дякую сказати треба всім сьогодні.
Бо дякую щиросердечне й гречне, воно як ласка і любов завжди доречне, розтопить холод, настрій підніме і байдужість сіру в серці прожене.
Ось прийшла з роботи моя мама, яка вона у мене турботлива і гарна. Пробач мені, мамо, голубку, за те, що рідко я тішу тебе добрими словами.
Дякую, що мене народила, що більше за всіх мене любила. Руки твої працьовиті цілую, ночі безсонні твої ціную.
За кожну твою пролиту сльозину сумую, за витівки погані зараз щиро шкодую. Дякую за твою турботу і ласку. Ти у всьому світі для мене найкраща.
Уклінно дякую і тобі, мій тато. Ти опора і голова у нашій хаті. Все на світі можеш ти зробити, гол забити, борщ зварити.
Я з тобою буду всюди, вийдуть з мене добрі люди. Ти у мене, тато, класний, буду приклад з тебе брати.
Щиро вдячні дідусю і бабусі за мудрі настанови й поради. Ми їх будемо пам'ятати, вас любити й шанувати.
Дякую вихователям, педагогам, вчителям. Глибока повага і вдячність усім вам. Шлях до знань ви дітям прокладаєте, бути гідними людьми навчаєте.
Дякую, друзі, що ви у мене є. Без вас моє життя було б пісне, воно було б чорно-білим, а ще німим, одиноким, холодним і сірим.
З друзями ділимо порівну і радощі, і печалі. Нам не страшні ніякі вороги і чвари. Не треба золота і срібла тони нам мати, а краще друга вірного собі хоча б одного мати.
Ще вдячність шлю сьогодні й ворогам. Я вам принизити і знищити себе не дам. Я сильна і незламна зараз стала, бо ваші перешкоди і пастки з гідністю здолала.
Сьогодні дякую ми багатьом сказали, слова хороші різним людям вже послали. Та нас могло вже не бути на цьому світі, якби З С У не зуміли росіян зупинити.
Дякуємо нашим ангелам у формі З С У. Я вам низько вклоняюсь і щиро люблю. Дякую за життя, за сон і вечерю. Дякую за рідних, навчання, теплу оселю.
Дякую за Різдво, Новий рік, за канікули. Дякую, що можу до друзів і знайомих поїхати. Дякую за хліб на столі, сіль, молоко і чай. Дякую, що навчився цінувати свій і чужий час.
Дякую, що полюбив і зрозумів тишу. Дякую, що над нами кулі не свищуть. Дякую, що зустрічають світанки. Дякую, що зупиняєте ворожі танки.
Дякую, що ви усі герої, що стримуєте ворогів з собою. Дякую, що гаряче серце маєте і ним Україну усю обіймаєте.
Дякую волонтерам, усьому народу, тим, хто наближає перемогу, чим може. Дякую усім країнам небайдужим, які допомагають нам сьогодні дуже.
Нашим непробивним щитом у боротьбі із російським злом стане непохитна віра у перемогу, у З С У, у батьківщину й Бога.
Не забуваймо дякую сказати.
Воно потрібне не лише у своє свято.
Нехай це слово буде на вустах завжди.
Його з любов'ю щиро говори.
Щиро українське дякую!